Ви створили цікавий конфлікт, визначили мотивацію персонажа, навіть розібралися, яких змін він має зазнати. Але не розумієте, як це все зв'язати докупи, щоб воно виглядало природнім. Не біда, дивіться це відео. Сьогодні ми поговоримо саме про арки персонажів, тобто про шлях зміни ваших героїв, коли їх варто поміщати в ситуації вибору. Простежимо цю схему ми на прикладах Зоряних війн та Володаря перснів, а в кінці розглянемо ще й напружену історію під назвою «Сім». В одному з минулих відео ми вже згадували про так званий круг історії Дена Гармона. Дуже коротко, він складається із 8 етапів. Герой в зоні комфорту, потім він чогось бажає, зустрічається з невідомим, перешкодою на шляху до бажаного. Йому доводиться адаптуватися і долати перешкоду. Герой отримує бажане, але платить за це неочікувану ціну. Потім він потрапляє в уже знайому ситуацію вибору, і в кінці ми бачимо героя зміненим. Отже, ключовим фактором у зміні персонажа є вибір. Це не обов'язкова анкета з комірками для галочки. Вибір полягає в тому, що персонаж постає на роздоріжжі і має дві стежини, дві ідеї, одну з яких доведеться відкинути. В цей момент ми починаємо краще розуміти, ким є герой, саме завдяки вибору, який він робить. На схемі це легко простежити. Половину кола герой притримується своїх початкових поглядів. Їх ми бачимо вже у перших етапах, де зображено персонажа в зоні комфорту і він чинить так, як йому звично. Початковий світогляд буде тісно пов'язаний із ціллю героя. Його погляди зазвичай обертатимуться саме навколо того, чого герой хоче. Він матиме переконання щодо того, як правильно досягнути мети і які інструменти є припустимими. Такий набір ідей і стане рушійною точкою пригоди. Тут відбувається перший вибір. Герой розпочинає свій шлях та покидає звичне життя, аби досягти мети. На цьому етапі він все ще тримається початкових поглядів і перебуватиме з ними під час долання перешкод, аж до моменту досягнення цілі. Поки що його переконання не випробовувалися. Наразі персонаж як бик, чогось захотів і напролом до цього дійшов. І вже після даного моменту починає відбуватися зміна. Є різні варіанти. Герой цілком отримує бажане, або отримує щось зовсім протилежне, або усвідомлює, що те, чого він бажав, не було істинною ціллю персонажа. Тобто тут герой отримує те, чого хотів, а в наступному етапі йому доводиться за це заплатити. Або щось йде не так, або стає зрозуміло, що масштаби проблеми зовсім не такі, як здавалося на перший погляд. І після цього моменту настає вибір номер 2, де світогляд персонажа зазнає змін. Герою дається вибір, зробивши який він виросте як особистість. Інколи це може бути одна чітка дія, інколи вибір може полягати в цілій послідовності дрібних дій. Тут відбуваються останні подихи початкового світогляду, і в сьомому персонаж уже діє згідно нових поглядів. Таку схему можна застосувати і для всієї історії, і для кожного акту. В кожній частині вашої книги персонаж може робити невеликий вибір, який повільно рухатиме його до фінального. До прикладу, як Люк Скайвокер у «Новій надії» біля зірки смерті, чи наважиться він покластися на силу після всіх труднощів із тим, що виникали впродовж фільму. І у Люка справді все виходить, але ще задовго до доленосного пострілу була не одна сцена, яка робила внесок у фінальний вибір. В першому акті знайомимося з Люком, бачимо його бажання та звичне життя.
Третім етапом є зустрічі з дроїдами. Завдяки їм хлопець втягується в джедайські штучки. На п'ятому етапі він зустрічається з Беном Кенобі, про якого не раз чув, це у певному розумінні досягнення цілі, міні-нагорода. Та за це хлопець платить, його дядько й тітка гинуть. І це примушує хлопця зробити вибір. Люк каже Бену: "Я хочу піти з тобою і бути джедаєм, як мій батько". Це другий вибір, який не є кінцем, а приводить нас до початку нового шляху хлопця, уже як джедая. До цього Люк був при своєму початковому розумінні речей. Зараз він дивиться на світ по-іншому. У фінальному акті герой біля зірки смерті. Знищити її є ціллю Люка. Та ситуація критична, оскільки на хвості Дарт Вейдер, це буде третім етапом. Люк отримує бажане, коли на допомогу прибуває Хан Соло. Та незважаючи на цей міні-бонус, Люк все ще має зробити постріл самотужки, і це вирішальний вибір. Ти покладаєшся на бортовий комп'ютер чи на силу, аби поцілити в слабке місце зірки смерті? Герой обирає друге. Стається великий бум, і Люк отримує те, чого справді потребував. Він довірився силі і врятував галактику. Тож, що таке структура історії? Це шлях, під час якого людські істоти змінюють свої погляди. Світобудова і навіть сюжет є обгортками саме для цієї зміни переконань персонажа. Говорячи особливо про вибір, поглянемо на Володаря перснів. На початку Фродо хоче взяти перстень та врятувати друзів. Він готовий зробити свій внесок і вважає, що, доставивши кругле золоце до Рівенделу, проблему буде вирішено. На третьому етапі він зустрічається із труднощами. Пам'ятаємо, що Фродо все ще тримається свого початкового світогляду. По дорозі герой адаптується та долає труднощі. І зрештою на п'ятому етапі гобіт прибуває в Рівендел. Та після такої нагороди постає відплата. Виявилося, що перстень не може тут залишитися і його потрібно нести далі. Але гожого кандидата в персненосці на горизонті не видно, тому Фродо постає перед новим вибором, і гобіт обирає запропонувати себе як того, хто візьметься за місію. Це рішення провокує події, які розгортаються у наступних двох фільмах. Та варто сказати і про пласкі арки персонажів, тобто ті, де протагоніст не зазнає зміни поглядів, а всі труднощі полягають у тому, аби зберегти свій початковий світогляд, який вже на початку історії є хорошим. У фільмі "Марсіянин" Мет Деймон застряг на Марсі, його ціль – це повернутися на Землю. Він вірить, що має бути наполегливим, трудитися і вирішувати поточні проблеми, аби досягти своєї мети. Зрештою, він таки контактує з НАСА, складає повний план і все йде добре. Та потім герой поплатився тим, що на станції, де він перебував, стався вибух. Всі плани пішли шкереберть, всі рослини загинули, і скоро така доля спіткає і самого героя. Тут він постає перед вибором – опустити руки й здатися, бо всьому і так кінець, або ж продовжити боротися за життя, боротися за свій початковий світогляд. Формула "Марсіянина" є дуже стандартною, таких історій ми бачили безліч, проте цей фільм розповідає її якісно. Більшість початкових авторів теж створюють історії, схожі на дану, але вони просто беруть абстрактну ідею «не здавайся, продовжуй боротьбу» і ліплять з неї ще одного клона. Та якщо ви хочете чогось свіжого, то подумайте саме про зміну поглядів героя. Для кращого розуміння введемо ще одне поняття – брехня, в яку вірить персонаж. Зазвичай це саме той початковий світогляд, який ми бачимо на перших етапах історії.
За приклад візьмемо чудовий фільм «Сім». Герой Моргана Фрімена вірить в брехню, що світ настільки погруз у темряві, що його вже не врятувати. Світ безнадійний. Детектив Сомерсет не вважає, що робить у цьому житті щось достойне. Він став апатичним. Джерелом брехні зазвичай є привид, тобто трагедія минулого, яка залишила потужний слід на всьому житті персонажа. Привида ще називають раною. Вона може статися як через вину самого персонажа, так і через незалежні від нього обставини. В ситуації Сомерсета привид наступний. Герой мав кохану дружину, але коли вона завагітніла, Сомерсет вирішив, що не може увести дитя в такий жорстокий світ.
I remember thinking, how can I bring a child into a world like this? How can a person grow up with all this around them?
І ми бачимо його брехню.
I can tell you now that I'm positive that I made the right decision.
В такому стані ми зустрічаємо персонажа на початку історії. Тепер поглянемо, як герой буде змінюватися. Сомерсету призначили напарника Мілса, який має інші переконання. Він вірить, що все ще може зробити зі світу краще місце. Це вступає у конфлікт з філософією Сомерсета. І впродовж історії Мілс спонукає Сомерсета переглянути свої переконання. У нього це виходить, але Мілс не може примусити Сомерсета все-таки змінити свої погляди. Але в гру вступає той, хто може. З'являється маньяк, якого детективи розшукували, і він показує Сомерсету, ким той може стати, якщо продовжить слідувати своїм поглядам. Маньяк – це гіперболізована версія Сомерсета.
Could you even try to say these were innocent people and keep a straight face? But that's the point. We see a deadly sin on every street corner, in every home, and we tolerate it.
Вони обоє цьому погоджуються, місто переповнене поганцями. Але в той час, як Сомерсет закриває на це очі, маньяк Джон До чистить місто від цих поганців своїми методами. В кульмінації Джон зламав Мілса, та водночас він привів Сомерсета до рішучого перегляду своїх поглядів та їх остаточної зміни, про що свідчать останні репліки фільму.
Ernest Hemingway once wrote, "The world is a fine place and worth fighting for." I agree with the second part.
Сомерсет перейшов від цинізму й апатії до віри, що у цього світу все ще є шанси. Пам'ятайте чітко показувати читачу брехню, яку вірить персонаж, інакше аудиторія просто не зрозуміє, у чому полягала зміна героя. Підсумуємо, персонаж найкраще розкривається через вибір, який він робить. Кожний акт історії та й всю її загалом можна поділити на 8 етапів. Перша ситуація вибору відбувається на третьому етапі, коли герой зустрічається з невідомим, постає якась перешкода. На цей момент він все ще притримується своїх початкових поглядів. Подолавши перешкоду і отримавши бажане, герою доводиться платити ціну. В цей момент його погляди випробовуються, і герой зазнає зміни. Ми бачимо, як він знову постає перед вибором, та тепер його рішення базуються вже на новому світогляді. Створюючи для героя стартову філософію, подумайте про брехню, яку він вірить. Саме вона буде випробовуватися впродовж історії. І зрештою герой має побачити правду, яку повинен прийняти та змінитися.
Джерелом брехні є привид, трагедія з минулого, яка досі переслідує героя і впливає на його дії. Також пам'ятайте, що арка героя може бути пласкою, у ній його погляди одразу є хорошими, а труднощі полягають в тому, аби встояти в цих переконаннях. Ну і звісно існують негативні арки, де герой вірить в брехню, дізнається правду, але свідомо обирає продовжувати вірити в брехню. А вам, як авторам, я бажаю лише позитивних арок. Пишіть хороші історії.